Як я сказала раніше, основною формою роботи виборчої комісії є засідання. Водночас закон передбачає ряд інших форм роботи виборчої комісії, а саме виборчі комісії приймають заяви і скарги, забезпечують ознайомлення виборців із попереднім списком виборців у приміщенні дільничної виборчої комісії, організовують голосування у день голосування. При цьому дуже важливо пам'ятати, що проведення голосування не є засіданням дільничної виборчої комісії. Це особлива форма роботи, яка відбувається до чітко встановленого законом порядку, а тому має розглядатися і враховуватися окремо. Дільничні виборчі комісії також надсилають або доставляють в інший спосіб кожному виборцю іменне запрошення, яке отримують від органів ведення Державного реєстру виборців, у якому зазначається назва виборців, адреса дільничної виборчої комісії, номери телефону дільничної виборчої комісії і розпорядку її роботи, а також інформується про час і місце голосування. Також Д В К перевіряють факт тимчасової нездатності виборця самостійно пересуватися для того, аби надати йому можливість проголосувати за місцем свого перебування. Важливо пам'ятати, що робота виборчої комісії не в режимі засідання можлива виключно у випадках, прямо передбачених законом. Тобто на свій розсуд виборча комісія не може визначати, у якій формі вона працює. Для здійснення своїх повноважень виборча комісія розподіляє обов'язки між своїми членами. При цьому дуже важливо пам'ятати про те, що для того, аби покласти той чи інший обов'язок на свого члена, виборча комісія повинна прийняти про це колегіальне рішення, яке має бути оформлено у формі постанови. Тобто член комісії, окремий член, не може виконувати жодних повноважень за, наприклад, особистим дорученням голови, заступника або секретаря. До прикладу, на тих чи інших членів виборчої комісії може бути покладений обов'язок надсилання або доставлення в інший спосіб виборцям, виборцям іменних запрошень, або забезпечення прийняття та розгляду заяв від виборців про бажання голосувати за місцем перебування, або отримання від районної міської або районної місті, або сільської, або селищної Т В К виборчих бюлетенів. Тобто виборча комісія доручає конкретним особам виконати повноваження, які належать до колегіальних повноважень виборчої комісії як органу. Члени виборчих комісій, окрім обов'язків, які на них покладаються згідно з рішенням комісії, мають певні права на засіданні комісії. А саме, вони можуть брати участь у підготовці питань, що виносяться на розгляд виборчої комісії. Також вони можуть брати участь в обговоренні питань порядку денного на засіданні комісії, а також голосувати за ці питання.
Важливо, що член комісії, який бере участь у засіданні і не згоден з прийнятим комісією рішень, протягом двох днів може висловити окрему думку, яка оформляється письмово і додається до протоколу відповідного засідання виборчої комісії.